Чи знаєте ви про велику силу віри? Про ту невидиму нитку, що з'єднує нас із Господом, нашим Небесним Отцем? Він завжди поруч, навіть коли здається, що довкола нас панує пітьма і самотність. Кожен із нас рано чи пізно стикається з життєвими труднощами. Бувають моменти, коли горе, біль і сумніви наповнюють наші серця. Ми запитуємо себе, чому це сталося саме зі мною, де знайти сили, щоб рухатися далі? Але в такі хвилини важливо пам'ятати, що ми ніколи не самі. Господь завжди з нами, готовий підтримати і надихнути нас. У Писанні сказано: «Поклич мене в день скорботи, я визволю тебе, і ти прославиш мене». Ці слова нагадують нам, що віра – це не просто переконання чи почуття. Віра – це глибокий зв'язок із Богом, готовність довіритися Йому навіть коли наші сили здаються на межі. Якщо це послання торкається вашого серця, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. Коли ми стикаємося з викликами життя, віра стає для нас опорою. Віра не позбавляє нас випробувань, але дає сили подолати їх. Вона зміцнює нашу душу і відкриває перед нами нові горизонти. Господь нерідко діє через людей, яких Він посилає в наше життя, через добрі слова і вчинки тих, хто нас оточує. Наше завдання – навчитися бачити руку Божу в усьому, що відбувається, і приймати Його благодать із вдячністю. Господь не лише підтримує нас у бідах, але й допомагає перетворювати їх на джерело натхнення і внутрішнього зростання. Коли ми приймаємо Його допомогу, ми набуваємо сили не лише для того, щоб долати власні випробування, а й щоб допомагати ближнім. Бог надихає нас на добрі справи, на участь у житті інших людей, на милосердя й любов. Кожен із нас може стати Божим світлом для інших, маленьким промінчиком надії у світі, який часом здається повним темряви. У Писанні також сказано: «Несіть тягарі один одного, і таким чином виконайте закон Христовий». Ці слова нагадують нам, що Бог очікує від нас не лише віри, а й активних дій. Справжня віра завжди пов'язана з любов'ю і служінням. Коли ми стаємо інструментами Божої волі, ми відкриваємо для себе справжнє щастя і набуваємо миру в душі. Дорогі друзі, коли ви відчуваєте себе втраченими чи зламаними, зверніться до Господа.
Помоліться Йому від щирого серця, і ви відчуєте, як Він наповнює вашу душу миром і впевненістю. Нехай ваша молитва стане не лише проханням про допомогу, а й моментом подяки за все, що у вас уже є. Адже кожен ранок, кожен подих – це дар від Нього. Чим більше ми дякуємо Господу, тим більше усвідомлюємо, як багато благ Він посилає нам щодня. Віра робить нас сильнішими. Вона допомагає бачити світло, навіть у найгустішій темряві. Вона вчить нас любити, прощати спиті, сподіватись і служити. Вона пробуджує в нас бажання творити добро, простягати руку допомоги тим, хто цього потребує, стаючи інструментом Господа на землі. Наприклад, маленькі вчинки, посмішка перехожому, підтримка друга чи допомога незнайомій людині можуть стати справжніми чудесами для оточуючих. Такі вчинки не залишаються непоміченими Господом. Він радіє, бачачи, як ми виконуємо Його заповідь про любов до ближнього. Сила віри не в її гучності, а в її щирості і глибині. Часто люди шукають Бога у великих чудесах, але забувають, що Він поруч у тиші і простих радощах. Бог із нами в ранковому сонці, у шелесті дерев, у посмішці дитини. Все це – знаки Його присутності, які ми можемо побачити, якщо відкриємо своє серце. Тому зберігайте у своєму серці живу віру. Не забувайте про те, що Господь завжди поруч. Він чує кожну вашу молитву, бачить кожну вашу сльозу і радіє вашим успіхам. І пам'ятайте, чим більше ми покладаємося на Бога, тим сильнішими ми стаємо, тому що наша сила у Його любові. Коли ми довіряємо Господу своє життя, ми звільняємося від страху і набуваємо справжнього спокою. Закінчити хочу словами апостола Павла: «Все можу в тому, хто мене зміцнює». Нехай ці слова стануть натхненням для кожного з нас. Нехай віра в Бога наповнює ваші серця світлом, надією і любов'ю. Задумайтесь над тим, як ви можете поглибити свою віру. Можливо, ви знайдете час для щоденної молитви чи читання Святого Писання. Можливо, ви візьмете участь у добрій справі або підтримаєте того, хто потребує вашого тепла і уваги. Кожен крок на шляху до Господа відкриває для нас нові можливості для любові і служіння. Пам'ятаймо, що ми покликані нести світло Христове в цей світ, бути джерелами добра і надії.
Якщо цей матеріал надихнув вас і став корисним, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок. Ця проста дія допоможе поділитися цим посланням із ще більшою кількістю людей. Нехай наша віра буде міцною і живою, а наші серця завжди відкриті для Божої любові. Амінь.